Кілометри до виборчих дільниць долали мешканці Верховинського та Косівського районів, але йшли, кажуть, щоб віддати свій голос за мир та спокій в державі. Вибори для горян наче свято. Довкола усміхнені обличчя та вишиванки. Про те, як голосували в Карпатах, розкаже Мар'яна Мазур.
Карпати сьогодні сонячні, і це спонукає людей до того, аби скористатися своїм правом голосу. У селі Буковець Верховинського району хтось долає майже вісім кілометрів до виборчої дільниці, а хтось голосує вдома. В Буковці біля п'яти сотень виборців, п'ятдесят із них голосують вдома. Робить свій вибір і пані Василина, якій виповнилося дев'яносто два роки. Правда, не самотужки, дочка допомагає. З турботою та вірою у краще майбутнє, як і всі, що приходять на дільниці. А загалом сподівання у людей однакові. Ось що кажуть мешканці Косова.
Очікуємо, щоб було вже хоч нарешті краще стало нам жити, не так як нам обіцяли.
Покращення, покращення чекаємо.
Думаємо, що прийдуть люди порядні і будуть нам більш для нас робити всього доброго, ніж злого.
В Косівському районі шістдесят одна виборча дільниця, найбільш людна в центрі дитячої творчості. Тут майже дві з половиною тисячі виборців. Люди голосують спокійно, за чим стежать вісімнадцять спостерігачів. Були представники зі Львова та Києва. В Косівській райдержадміністрації ці вибори називають найбільш організованими та найбільш дисциплінованими з-поміж інших.
Дисципліна була, як кажуть, най, найліпша з усіх по явці, тому що як не є, адміністрація не вмішується у виборчий процес, але питання організаційне, воно постійно було і є, і лишається. Так що проблем з якихось питань, що стосується органів виконавчої влади, у нас не було.
Отож у горах голосують без порушень. Єдине, що зосереджує увагу – розклеєні агітаційні матеріали вздовж центральної дороги на стовпах, мостах та деревах. Явка виборців відносно невисока.